Приїхали в комплекс ЖК Лебединий. Подивіться, яка краса із вікна. На озеро вид. Квартира знаходиться у двір, виходить вікна. Однокімнатна квартира 43 метри квадратні з класичною класною плануванням. Кухня-студія, яку ви зараз бачите на відео, з посудомийною машиною, з духовкою, з варильною поверхнею, витяжка, кондиціонування є, диванчик є, а кухня 20 метрів квадратних. Телевізор Smart TV. Також в квартирі є вже роутер, є місця для зберігання, санвузол окремий, тобто мається на увазі, що він об'єднаний з усім необхідним. Спальня також з телевізором, невелика по розміру, але все поміщається. Шафа для зберігання і з виходом на лоджію, де можна провести час. Комплекс знаходиться в 2-3 хвилинах пішої ходьби до метро <clears throat> Харківська. Фасадна частина будинка виглядає ось так.